Radio UA Chicago.
Блоку «Що там на рашці?». І от, власне, історичний стан у Скабєєвої від того, як Росія бере Київ за 3 дні вже 455 днів. Брехати з екранів про все йде за планом стає все складніше. Ба більше, через потужну військову допомогу Україні та ситуацію на Білгородщині пропагандисти заговорили про можливість передачі Україні ядерної зброї.
Ну, і це, направду, не єдина новина, тому що Нарашка нас постійно дивує, і там сталося криваве виховання по-російськи, просто на шкільній лінійці. Випускник звичайної російської школи під Волгоградом вдарив ножем однокласницю. Дівчина відбилася переляком і легеньким порізом. Але, власне, цей випадок був зафіксований. Бачимо, що навіть нібито найменші, ні в чому не винні діти в Росії вже виростають такими злими, недобрими москалями, яких просто треба так само нищити, як і їхніх батьків і інше покоління.
Ну і, до речі, власне, вже ми ж говорили про Скабєєву, там і недалеко із Соловйов, і отож він пригрозив ворогам кліматичною зброєю. Співрозмовник Соловйова сказав, що він вже давно виступає за те, щоб роботи над такою зброєю розпочалися. І що цікаво, що в Російській Федерації запевняють, що кліматична зброя схожа за масштабами руйнувань з ядерною.
Ну і ні дня без пожежі в Росії, там постійно щось палає. В Курській області спалахнув тракторний завод, внаслідок чого загорілося виробництво. От бачимо, що горить все, і диверсійні групи працюють, партизани працюють, російські націоналісти, виявляється, вони там також є і також працюють, тому удачі вам, росіяни.
Ну і, до речі, Путін знову зганьбився своїми знаннями історії, заявивши, що України ніколи не існувало. І це попри те, що йому показали карту із Гетьманщиною, власне, українська козацька держава, яка існувала на теренах сучасної України. Російський диктатор вкотре повторив маячню, що Україну створив Радянський Союз.
Ну і також Путін урочисто нагородив дружину Рамзана Кадирова званням мати-героїня. З яких час вона стала героїнею, не знаємо, але бачимо, що Рамзанчик скоро підведе свого батька, скажімо так, свого покровителя Путіна, тому що планує вийти з Бахмута і не знати, чим взагалі ця історія закінчиться. Є шанси, ймовірність, що між ними буде конфлікт.
Як бачимо, в Росії, <laughs> та, тобто там маразм на маразмі, насправді, і там все далі в яму закопують вони один одного, насправді.
Новини вражають.
Мені найбільш сподобалась новина, там, де діти один одного ріжуть в Росії. Ну, це просто щастя дивитися на такі новини. Це розумієш, що я зараз просто перед очима маю це відео, передивляюся і Ну, цю націю нічого не спасе, вони приречені, і це просто якщо існує на землі дно і його можна пробити, то це саме Росія.
Ну, власне, хочуть себе різати, нехай різуть, хочуть себе закопувати, нехай закопують. Будь ласка, на здоров'я, це вам тільки можемо побажати.
Цікаво, де ще вистачає в них стільки сил, фантазії, оце 455 днів тримати ось це поле і внедрювати в людей оцю брехню, ці нісенітниці.
Я би хотів західних наших партнерів, хто би нас послухав, попросити ще один пункт внести в цю допомогу. Це попкорн, тому що явищ попереду нас дуже багато чекає, а росіяни подалі будуть дуже сильно поглублятися ще нижче і нижче. І нам потрібно якось це все спостерігати, проводити якісно час. Тож давайте просто тішитись, коли в них там відбуваються от такі, власне, ситуації, як сьогодні.
Radio UA Chicago.